Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, компанія «Alegria». Ми знаходимося в місті Торрев'єха і сьогодні дивимося з вами бунгало після повного ремонту в такій закритій зеленій урбанізації з гарним садочком та басейном. Три спальні кімнати, дві ванні кімнати. Ходімо. Отже, заходимо на територію будинку. Тут є місце для зберігання речей, також проведена вода і є зона, яку можна облаштувати як зону для відпочинку. Отже, заходимо з вами в будинок і одразу переглянемо кухню. На кухні є вся необхідна побутова техніка, варочна поверхня, духова шафа, мікрохвильовка, холодильник, також є посудомийка. На першому поверсі також знаходиться спальна кімната, вона невеличка, тому вона може бути або гостьовою, або кабінетом. Також на першому поверсі знаходиться гостьовий туалет, обідня зона та зона для відпочинку. Всі зони мебльовані, меблі нові, нагадаю. Також тут є вбудована шафа, місце для взуття та вихід на ще одну терасу. Вона є головною, коли ми заходимо у будинок. А зараз ходімо, піднімемось з вами на другий поверх. Отже, на другому поверсі знаходяться дві спальні кімнати і між ними ванна кімната. Отже, заходимо з вами в першу спальну кімнату. Вона світла, тут сонячна сторона, є вбудована шафа, ліжко, встановлений кондиціонер та вихід на терасу є.
І наразі з вами переглянемо спальну кімнату номер три. Тут є ліжко, також встановлений кондиціонер, вбудована шафа. В кімнатах на другому поверсі покладено ламінат. І з цієї спальні також є вихід на терасу. Отже, виходимо з вами на другу терасу. Тут відкривається гарний вигляд на сад та на басейн. Отже, ми з вами переглянули будинок після капітального ремонту з трьома спальними кімнатами. Вартість цього будинку двісті сімдесят вісім тисяч євро. За більш детальну інформацію пишіть мені, з радістю вам відповім. Alegria, будуємо вашу мрію.